З Юлією городили загородочку це для курей. Коптілочка наша вже скоптила. Дивіться, яка смакота. О, аж потріскались. Красота. Колір, який он сонечко як присвічує на них, якийсь аж золотистий получився. Ну, то воно так сонце відбиває. А так взагалі колір красивий, смачний, м'якесенький. Їм, їм по, по сорок днів тільки. Десь сорок, сорок п'ять, мабуть, десь сорок-сорок п'ять днів. А ну витягни так одну покрути. Ой. Смакота. Смакота. А ми загородку робили. Що я хотів? А, ті застібки хотів показати. Не дурак придумав застібки.
Воно тут на столику лежить.
Та я ось тут я покажу, де я віддаюся. Многоразові оці стяжки. Воно защолочка. І такий ребристий, ну, типа трубочка така. Клацо, клацо, защелкнув і усьо. Де ти кажеш на столі?
Отут на
А отам. І взагалі так їм ними чітко до труби пристьобувати. Пристьобнув, пристьобнув. І як треба, вона легко розстібається. Ті стяжки вічно, як почнеш морочитися, вроді розрізати жалко, ну а приходиться все одно розрізати і викидати. А такочки, а це ми загородили, тут малина, і хай вони тут шоркаються. Тут ще плюс із-за чого захотіли, щоб тут кури були. Там багато дуже мух. І опа, диви, який чеше пацанюра. Отак вона виглядає ось. Воно защолка, воно туди впихається так, хоп, просто подвинув, воно заклацнулося і все. Назад так само клацо-клацо і порядок. Багато мух, черв'яків у навозі, тих вони відкладають, ті опариші чи яких. Так, щоб курчата їх їли, щоб вони не вспівали вилуплюватися, бо як вилуплюються мухи, взагалі невозможно, нам тут хоч з дому сходь. І в перепелятник вони зразу у вікно залітають. Коротше, мухви страшне. А так вони будуть тут лазити і будуть тих черв'ячків їсти. Персик. Загородку, ти бачиш, зробили. Люся вже, вон уже раз ход знайшла.
Ти що, не скумекаєш, куди лізти?
І тут. <laughs> Персик, залазь. От уже ж повезло йому із невестою. Вона кошенят не приводила ще ні разу в житті, а гуляє по десять разів на год у найгульки. І він оце за нею слідком тепер ходить. <laughs> Така, короче, проститутка.
Жде.
<laughs> Гулять аж пищить, а, а дітей, а дітей нема.
Пісенька, ти виход не найдеш. Голову задрав.
Персик, Персик заблудився, не може дороги знайти.
Привик через двері виходить.
Ух, як пахне перепілки. Перепілочки пахнуть. Смакота. Ех, будемо пробувати.